Я підіймаюсь вище, але сходи
Так, і що ми маємо? Прекрасний автомобіль B M W E шістдесят один, двигун трьохлітровий турбодизель M п'ятдесят сім, машинка рестайлова, D три мотор, об'ємом три літра. Буде робитися Stage два повноцінний. Що для цього вже було зроблено? Знятий повністю вихлоп. Такий вигляд він має. Вага його дуже велика, я аж був вражений, коли почав його знімати, що його самому неможливо підняти. Плюс до того всього розміри його вражають. Вже знятий сажевий фільтр, чи каталізатор, хто як хоче, так і називає, ну, рестайловий сажевий каталізатор в одному, в одній банці. Тут іде сажевий і тут ззаду каталізатор. Буде замість нього встановлюватись такий даунпайп, повністю з нержавійки. Тобто все підходить на рідне місце болтом. Такий вигляд це все має. Зараз тільки для того, щоб зробити потім правильну настройку, потрібно перекрутити лямбда-зонд. Ось він, ми його викручуємо і вкручуємо в даунпайп. Потім цю всю трасу будемо ставити назад. Ззаду поміняється тільки насадочка. Ось така насадочка буде. Зробив сам. Так, що у нас тут під капотом? А під капотом у нас двигун. Кришку вже зняв, бо ж розбирав. Знятий сажевий. Тобто такий вигляд це все має. Також потрібно заглушити Е Г Р повністю. Потім буде прошивка і ще буде інтеркулер від п'ятсот тридцять п'ятої. В принципі, поки що все по двигуну. Також, вже поки заїхав на ремонт, потрібно замінити передні стійки амортизаторів і опорні подушки разом з ними вже комплектом. Тобто стієчки вже куплені. Ось такі по фірмі Sachs, під оригінал, тобто ліва-права. Що, приступаємо до роботи.
Невеличкий проміжний результат. Вихлоп, машинка. Така насадочка, повністю саморобна. Е, на чорну фарбу не зважайте, це я просто шви зварні полякав трішки, щоб менше ржавіло, вона все одно потім, бо ця труба повністю нержавійка, воно все потім відійде від нього, там де немає металу, тобто, ну, нержавіючого, скажімо так, а на чорному металі буде триматися. Так, трошки болгаркою полякав, трішки підкрасив. Такий вигляд має. Банку повністю викинув. Резонатор той заводський остається, в принципі. Даунпайп вже стоїть. Зараз буду встановлювати на автомобіль. Такий результат ми маємо по вихлопу. Встановлений даунпайп. Повністю нержавіючка. Тут, в принципі, все легко відкрутилось. Це відкрутив, лямбду поставив, не підключав. Зараз доверху полізу, підключу. В принципі, все болтом, навіть тут кріплення прикрутилося. Ну, зверху, зрозуміло, не прикрутилося, бо там воно для сажу, а тут труба в десять разів менше. То для... Навіщо воно такий вигляд це все має? Переходить в заводську трубу, в хомут в хомут, тобто все чітко, рівненько, все красота. І ззаді така дудоня в нас. Зараз йдемо, покажу, як вона виглядає ззовні. Зараз зробив дві заглушки для ЄГР, тому зараз їх встановлюю і будемо попробуємо якийсь звучок. Отакий вигляд це все має. Труба вісімдесят міліметрів.
Продовжуємо невеличке перевтілювання нашої машинки. Так, що я зробив? Так як потрібно було замінити передні стійки, повністю зняті. В принципі, відкручувати небагато, самому можна, в принципі, справитися. Ще кілька вільних годин. Для чого я їх міняю? Через те, що вони старі стійки повністю вбиті. Тобто, як бачите, нова, вона газ, все, і, і нажати тяжко, і повертається сама. Беушні стійки просто, ну, це щось із чимось, в мене слів немає просто, щоб передати. Тобто вони ось під власною вагою вони виходять, як видно. Тобто, а вжимаються просто легесенько. Так само опори. Якщо зрівняти нову і стару опору, сантиметр різниця по висоті, то що вона просівша, так тут і підшипники заклинивші, вони не провертаються. Такі відбійники були, тобто це новий, ну трішки не такий, але суть та сама. Це старий, тобто що від нього залишилося, так само і цей гумовий. Та й такі пироги. Е, ліву сторону я вже зробив, тобто все замінив. Машинка піднялася якраз на той сантиметр, тобто там все новеньке. Також наконечник рульовий замінений з того боку, також буде і наконечник мінятися. Так що складаємо, ставимо на місце. Стієчку повністю зібрав, такий вигляд має. Повністю нова стієчка. Ці резинки старі, трішки в поганому стані, але вже так і буде, тому що я не знав про те, що вони погані, і не встиг замовити, а вже їхати, як завжди, потрібно на вчора. Новий пильничок, новий відбійничок, нова опора, все чітко, класно, все зібралося. Зараз встановлюю. Невеличкий відеовідгук з приводу е, видалення сажевого фільтра і каталізатора, встановлення даунпайпа, що від цього змінилося і що має змінитися, чи щось не зміниться. В плані розхіду палива. В мене сажевий фільтр не був забитий, він був повністю в робочому стані, тобто він весь нормальний. У нього ще залишковий ресурс був більше ста тисяч кілометрів пробігу. Розхід зменшився, можливо, на одну, на дві десятих літри, ну тобто я вважаю, що це, це нічого не означає. Це, тобто все залежить від манери їзди в першу чергу. Що е, поки що змінилося, це те, що загорівся чек, бо через те, що разом із сажевим фільтром я видалив також і, і клапан Е Г Р, тобто повністю заглушив ці всі екологічні справи, скажімо так.
Е, Машинка, що я ск- можу сказати, поки що прошивки немає, тобто їжджу так. Вже поїздив два дні, по- спробував і по трасі, і по місту, і по селі. Машинка раніше роздувається, виходить на повний буст, їй стало легше дихати. І, в принципі, трішки додавалася потужність. Тобто, ну, але не багато, так як він в мене не був забитий старий сажевий. Тобто, можливо, там п'ять-десять коняк, так, жопоміром поки що так. Далі буде прошивка, буде видніше, що зміниться після того вже. Поки що так.